Я громадянин міста. Почекай, я що, не маю права зайти в клуб?
Маєте, так
закрит клуб. Почекайте, як закрити?
Ми не охороняємо. Я тут взагалі стою. Прийшов чоловік, почав хлопці руками виштовхувати. Що таке? Провокація. Виштовхали, я свідок.
Нам треба зайти на
По 200 гривень продати яйця. Оле Садовому, да. Може, він захоче, да, я йому предложу. Но менше, ніж за 200 я не піду.
Вам скільки років? Мені 48. Чому ви до мене на ти
Ну я так, я спитаю вас.
Мені 48 років. Вам дозволено до мене на ти?
Адрес подивимося, який там дом. Ідемте, я вас проведу.
Ну, я буду вести себе так, як.
З такого вольєру.
Боже, а що ви так напроти жінки виступаєте, якось так войовниче?
Ну так вони думають, що я тут так я хочу йому запропонувати, собі ж купити.
Во-первых, помидоры, яйца.
Ну все, щоб у нього було два яйця. Я нормально. Ні, ну я не знаю, що він хоче приносити хоч на спину. Ну я думаю, що он мне сам може сказати, а не ви.
Представник, якщо ви його чесною, повинна бути чесною.
Боротьба повинна бути чесна. Но без яиц, это ж неадекватные
Ну а що як
А з
люди,
нема? А як немає
грошима?
помидоры.
іншого
А які є
Роздача грошей це
аргументу проти
А
механізми?
цієї
чесно?
язык, ум, язык, ум.
влади?
А у вас он є, що ви мене руками штовхаєте?
І ось я прийшла з язиком, з умом, побачу, як мене вислухають.
От дивіться, от дивіться, Yuriy Георгійович, смотрите, я хочу пройти, а людина мені заважає.
Марінка прийшла з яйцями, а я прийшла з умом.
От чого ви заважаєте?
Та ні, ви спочатку свої пакети
А чого ви мене торкаєтесь? Чого?
А де заборонено пакети брати?
А де заборона на пакети, на помідори, де заборона?
помідори. Да потому що заборонено.
Бо ви так собі вирішили, а я так не вирішила.
Ну, а я вирішив, потому що...
Розумієте? А ви мені заважаєте зараз.
Ну та й що, ну визовіть міліцію, поліцію, ну визивайте.
Ну та визови міліцію.
Голова сільради вже визвав.
Ну так дайте мені пройти.
Та ні, от ви визовете, що я вас не
Хто він такий?
Ну, охоронець якийсь.
пропускаю. Ну скажуть органи.
Хто він такий? Ти мужик?
Ви для мене не указ. Ви нам не указ.
Це, воно чоловік. То що, то всі його ця охорона то там?
Ну да, понавозив тітушок.
О, тепер залишилося тільки
Багато таких.
Та це ходить попереду мене.
Ой, за Лесика. Ну, я понимаю, бабки, бабки.
Так ваші слова нічим не обосновані.
Бабло творит добро.
С вами нет смысла разговаривать. С вами вести диалог.
Та хто нам їх дасть? Постоїмо, послухаємо, кіно подивимося. Та хоч би ще мордяку не набили, треба мовчати.
Вам, а що вам будуть бити?
Когда слова закончились? Вы здесь ничего не говорили еще. Да. Так, ну мы не слышали вашего мнения. Вы где-то разговаривали. Я, к примеру, вроде как по городу мелькаю очень часто, во многих акциях участвую, да, но я вас не слышу. Я вас?
Ой, мені сподобалося, яке я.
Ну, я.
Це вже його
Мабуть, зашторена.
Да, зашторена, мабуть, його, да.
Щоб не бачили, що тут.
Слава Україні!
А? Що?
Його білий цей мікроавтобус такий, і він оце возив. Возив, значить,
Ну не він, а його люди.
Його не бачу, його люди від Олеся Довгого. Значить, давали кілограм гречки, кілограм цієї, ой, підождіть,
Лапша,
лапша, да, рожки, цукор, значить,
олія, як правило.
Олію і гречку давали, почекайте, ще що там, і тушонку, і одну банку тушонки, і одну банку консерви. І це все возив оце ж Олексій Довгий. Да, давали людям, підкуплювало.
Ну ясно, ясно.
Магнат. Це невиносимо. Да. Я кажу, робити 6 років у райраді в Києві, да, надерибанив тієї землі із тим Черновецьким, і він навчився від нього. Оце, як бабок підкуплювати всіх.
Так що я ж кажу, тут йому робити нема чого.
Якщо б він це все робив, ну не балотувався в депутати, низький поклон йому.
Ага. Да.
А так він же в депутати лізе.
Да.
Так він за оці 20 тисяч на майданчик потратив, так? А 20 мільйонів, зайдя в Верховну Раду, 20 мільйонів забере назад.
Угу. А де він грошей стільки набрав? Дивіться прокламації оці, які вони дорогі.
Да, так, конечно.
Бумага, це ж, да, бумага дорога.
Бігборди, одежда, зарплата, палатки.
А яка вулиця?
Оце 40 лет Побєди. О.
Так ну все, все,
І воно, ще ж кажу, набралося грошей, а тепер і ще й балотується.
Да. Да. Да.
Якби це так всі мислили, як ви.
А?